Доброго дня! Сьогодні субота, значить час для чергового відео. Сьогоднішнє відео хочемо присвятити продовженню рубрики огляду ґрунтів і зосередимо вашу увагу на такій доволі цікавій області, як Чернівецька. Якщо вам подобається наш канал, поставте йому лайк, підпишіться на нього, підпишіться на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі останніх новин. Мене звати Олег Простибоженко, я адвокат, ініціатор і засновник і ведучий, власне, нашого каналу ЗЕМЛЕХАБ. Поїхали! Відкриємо карту ґрунтів України, виберемо найменшу область України Чернівецьку і подивимося, що ж ми з вами маємо. Подібно до інших прикарпатських областей, Чернівецька складається з трьох таких масивів. Іде з Вижниці на південь попри Сторожинець ось цей кряж, і це є вже Карпати. Це продовження Гуцульщини. Розмежовує ось Дністер, тут у нас протікає з оціма всіма. Друга частина в нас ось ця, на південь від Чернівців і до Передгір'я, Вашківці, Сторожинець. Ми бачимо там таку мішанку ґрунтів, але бачимо, що тут кольори в основному світло-червоні і так далі. І, власне, решта частини, північна частина області і східна області, складається з такого кольору гірчичного і додатково є такі світло-блакитні вкраплення класичних, так би мовити, чорноземів. Нагадаю, що область Чернівецька в нас складається з двох частин історичних. Якщо ось провести по Хотин на південь, оце північна Новодністровськ-Сокиряни, це північна Бесарабія, а основну частину Бесарабії займає у нас Молдова, тому це продовження того. А власне ось це вже так звана північна Буковина, а південна залишилась в Румунії. І що ми з вами маємо? Ми маємо особливість в тому, що Чернівеччина не така вже й бідна на ґрунти. Ситуація тут з тим, що навколо Заставної ми бачимо ось ці ось ці вкраплення, і мова тут іде про чорноземи, середньогумусні, малогумусні, але це чорноземи. І ще є чорноземи неподалік від Хотина. Інший колір гірчичний приглушений – це історія про опідзолені чорноземи. Розуміємо, та сама історія, свого часу росли ліси, а колись були луки, поля. Поля створили чорноземи, ліси їх опідзолили. Ну і інші світліші кольори, от теж ось між від Хотина до Чернівців, навколо Новодністровська Сокирян, Новоселиця. Це ясно сірі, темно-сірі, сірі опідзолені ґрунти. Доволі непогані, ну але не чорноземи.
Вочевидь, історія, де ліс тут ріс, більш тривала. Тому, якщо ми говоримо про ось цю північну частину, то з нею цілком пристойно можна поводитись. З великих агрокомпаній там працює «Мрія». Її викупили бідні саудити чи араби, інша арабська країна, були там купа проблем, бо ми як умудрились їх там обманути, і вся ця історія зараз не має вирішального значення, але той агрохолдинг там сидить, в тому числі там маю на увазі. Ну і якщо ми дивимося на другу частину, оцю південно-західну, що я зараз показую, де червоні кольори Вашківці, Сторожинець, ми вже розуміємо, що це вже гірші, це дернові ґрунти, ліс тут найдовше був, відповідно, тут це заліснення зумовило дернування цих ґрунтів. Ну і вже з Вижниці на південь по цій карпатській лінії, це вже про ліси, це вже там щебенюваті, оглеєні, бурі. Це про ліс, це не про ту сільськогосподарську землю, яка є сільськогосподарською з точки зору її обробітку і вирощування культур. От, власне, з цих трьох частин Чернівеччина складається і, на диво, має непогані родючі ґрунти. Що ще можемо подумати? Зелені, ви вже знаєте, що це лучно-чорноземні, зазвичай пов'язані з заболочуванням чи висушуванням старих русел, які там намили свого часу достатню кількість відкладень, що й зумовило, власне, доволі непоганий стан цих ґрунтів. А якщо порівняти Чернівеччину з сусідньою Франківщиною, то, вочевидь, густота населення тут менша і паї дещо більші. А якщо порівняти вже з Хмельниччиною чи з Вінниччиною, ну то вона, напевно, до певної міри програє тут по кількості населення. Але ми повинні розуміти, що ось тут в Хотині, в Новодністровську, в Сокирянах цілком пристойні розміри паїв. Цілком пристойні. Тобто це мова йде про більше чи близько двох гектарів, дуже часто більше двох, ну і часто, звичайно, менше. Але, звісно, це ж залежить від села до села. Тому що там, де буде густо населено, будуть менші паї. За умови, що вони всі там були колгоспниками, але треба розуміти, що Чернівецька – це не промислова область, відповідно, ситуація, де невеличке місто займається промисловістю, це хіба що Новодністровськ, бо він там побудований для обслуговування Новодністровської ГАЕС. Ну, по-іншому ні. Тому працювати з цим регіоном можна. Можливий недолік регіону – це можливі обмеження, пов'язані з п'ятдесятикілометровою зоною кордону.
А закон нам каже, що от в цих територіях навіть після референдуму, коли ми допустимо іноземців, ймовірно, не можна буде іноземцям продавати цю землю. Ну, ймовірно, це ще ж не факт, не факт, коли відкриють цей кордон. І думаю я, що ця лінія буде не стосуватиметься ЄСУ, а вочевидь буде спрямована на країни-агресори Росію і Білорусь. Якщо говорити про ціну, скажу відверто, ми не працювали в тому регіоні. Кілька ділянок, які до нас заходили в минулому році, були по цілком пристойних цінах. Ну просто ми не змогли співпрацювати з орендарями, а коли подавали намір, то вже ділянку забирали, чи то орендарі, чи продавці знаходили когось іншого. Тобто мова там не йшла про кілька тисяч доларів, мається на увазі більше двох, і коливалася в цілком пристойних цифрах із цілком пристойною дохідністю. Але дати вам повне уявлення, як ми його маємо про ті області, в яких ми працюємо, на жаль, не можемо. Ну, така ситуація. Ми не володіємо до дріб'язку всією інформацією на місцях, як кажу, як це трапляється по інших. Тому маємо, що маємо, як казав перший президент. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал і купіть земельну ділянку. Може, Чернівецька область – це саме та, яку ви шукали.